Будьте обережні.
Опіки третього ступеню.
Отруйний кріп. Летальні наслідки.
Ці пухирі навіть закриють вам можливість дихати.
Отруйна рослина, про яку ви точно чули, але, можливо, не знали, наскільки вона небезпечна. Набряки, опіки та головокружіння. І це не весь букет, який може призвести до найтрагічніших наслідків лише від дотику цієї рослини. Мене звати Олена Ковальова, і у цьому випуску ми розібрали міфи про борщівник. Літо, спека, борщівник і лікарня. Ось такий результат від начебто невинної рослини, яка росте поруч із нашими будинками. Сотні відео у TikTok та історій в інтернеті про борщівник та його наслідки. До речі, іноді вони можуть бути летальними.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall?
Давайте насамперед згадаємо, що таке борщівник. Це отруйна багаторічна рослина, яка потрапила до України на початку 50-х для корму з Кавказу. Ним планували годувати худобу, але сталося не так, як гадалося. Їли цей бур'ян неохоче, а молоко ставало гірким. Відтоді влада зрозуміла – експеримент з цією рослиною варто припинити. Ну, поки влада думала, рослина встигла поширитися на теренах України. І доволі швидко. З того часу в народі її називають помстою Сталіна. Красива, але небезпечна рослина. Треба насамперед запам'ятати, який вигляд вона має. Комусь схоже на кріп, а комусь на кульбабу. На що подібний вам, пишіть у коментарях. Рослина ця досить висока, більше метра у висоту. Має широкі листя, товсте стебло і дрібні білі квітки зверху. Ох, ну і наробило це відео шуму. Думки людей поділилися на два табори. Поки хтось переживав і молився за здоров'я дівчини, дехто вже передбачив її майбутнє. А й справді, коментарів по типу «Ви що, не знаєте, що це борщівник і чіпати його не можна?» було тьма. Тож, якщо всі так знають про його шкоду, то чому все ж лізуть у ці кущі? Невідомо. А ось в чому полягає отрута від цієї рослини, згадати все ж таки варто.
Саме доторкання до борщівника, воно не є небезпечним. Воно може стати небезпечним у разі, якщо після контакту з рослиною ви потрапляєте під прямі сонячні промені.
Свербіж, подразнення, набряк та пухирі – перші ознаки того, що ви доторкнулися до борщівника.
Це можуть бути просто контактні алергічні дерматити, коли людина відчуває печію і почервоніння в ділянці, де вона контактувала з рослиною. А найважчі прояви – це опіки третього ступеню, тобто утворення величезних пухирів, які будуть наповнюватися рідиною. Це системні прояви в залежності від площі, якою проконтактувала людина, це і підвищення температури, і до поганого самопочуття. Уявіть собі, якщо ви, не знаючи, що це борщівник, там в одному купальному костюмі пробіглися, нарвали букет чудових білих квітів, бо борщівник квітне, дуже привабливо, зробили селфі, погуляли серед нього, так, і це дуже велика площа опіку, тобто, це можна сказати, ви себе облили гарячим маслом, велику площу тіла, і це величезні проблеми, це дійсно шок, це втрата великої кількості води, це падіння тиску артеріального, людина може втратити свідомість. Але уявімо ситуацію, що ви понюхали борщівник і слизова проконтактувала, ви можете отримати опіки слизової, і ці пухирі навіть закриють вам можливість дихати.
Пару годин на сонці після взаємодії з рослиною, і ми отримуємо невідворотний результат. Але тут варто бути обережними. Позбавитися від таких опіків просто так не вийде. Є певні правила, що не варто робити у такому випадку.
Стереотипно чомусь в нашому суспільстві прийнято обробляти такі ділянки спиртом або спиртовмісними речовинами, оліями. Дуже часто люди чомусь думають, що олія їм допоможе. І це веде до того, що цей опік стає ще глибшим або приєднується ще хімічний опік за рахунок речовин, які потрапили додатково на шкіру. Тому це місце треба охолоджувати.
То що, виходить, самостійно рятувати себе від таких опіків не варіант? Тут дивимось по ситуації. Тож, якщо у вас був прямий контакт з рослиною без рукавиць або на тіло, яке не захищене відповідним одягом, і ви це вчасно помітили, то занотуйте собі ось що.
Ви приходите додому, берете мило і добре промилюєте ці ділянки і змиваєте це декілька разів великою кількістю води. Причому ви маєте приділити увагу зоні нігтів, кутів, там, де є кутикула, під нігтями добре промити, тому що там може залишатися сік борщівника, і ви через декілька годин, почухавши там ногу, живіт чи спину, можете отримати реакції в таких ділянках, де не було контакту з цією рослиною. Тому перше – це Очистити шкіру від ймовірного цього соку на її поверхні. І другий момент – це буквально пару діб все-таки не потрапляти під прямі сонячні промені.
А якщо ви не помітили борщівник, ну і, скажімо так, переплутали його з іншим бур'яном, але десь через тиждень-два відчули на собі прекрасні ознаки отрути, бо вони можуть проявлятися не одразу, хутчіше до лікаря.
Треба звертатись до лікаря, і лікар вже надасть вам консультацію і допомогу, рекомендації відповідно тих проявів, які будуть на шкірі. Самостійно я не рекомендую це лікувати. Самостійно не можна видаляти пухирі. Дуже часто люди проколюють цей пухир і відривають цю шкірку. І це веде до того, що шкіра нічим не захищена і може приєднатись вторинна інфекція, тобто відбутись інфікування цих ран. А якщо провести правильне заживлення і опік був не виражений, то все буде спокійно і зазвичай за півроку ця зона відновлюється і нічого ми там не побачимо. Але якщо відривати ці кірочки, то ми можемо зробити глибоке ураження шкіри, і тоді дійсно там формуються рубцеві зміни. На сьогоднішній день цього не треба боятися, тому що лазерні технології дозволяють нам потім відшліфувати ці ділянки.
Як це зробити? Експерти кажуть, поки це неможливо. В Україні немає жодної програми боротьби з борщівником. На законодавчому рівні це не контролюється. Хіба один із способів – хімічна обробка. Але хімікати, які випалюють борщівник, не можна використовувати у межах населених пунктів. І то не факт, що насіння отруйної рослини після них зникне, адже воно проростає скрізь – біля води, гір та лісу.
She's sweet, like the apple from a tree. She's white.
Можливо, є ще один спосіб позбавити себе від цієї небезпеки. Ну, хіба скосити та зрізати товсті корені борщівника, а ще випасати худобу, поки він має молоде листя. Головне правило – працюємо з ним тільки у садових рукавицях, масці та захисних окулярах.
Це величезна проблема, тому що ми маємо дуже багато опіків в сезон, скажімо, росту цієї рослини. Познайомтесь, побачте, що таке борщівник. І це в наших силах позбутись його в ділянках, де ми проживаємо.
То що, назбирали кропу? Хто ще не знав про опіки та наслідки від борщівника, пишіть у коментарях. Ставте вподобання, пишіть коментарі та бережіться від спеки. З вами була Олена Ковальова та дерматолог Ярослав Лата. Скоро побачимось!